Посів через один, 38 міжрядок. Висів я виставив 10 кг на гектар. Показувати не буду. Насіння F2 з-під комбайна. Віяне, в принципі, непогане, не посівне. Ділянка експериментальна для себе, для мене. Сіяв я колись ріпак, це дуже непроста культура. Ну, тут балакання не пройде. Тут я вже і сам не пам'ятаю, що по чому треба робити, але будемо помалу згадували. Я сумніваюся, що з того щось вийде, але. Може, щось та й вийде, а будемо бачити. Хто не рискує, той не п'є шампанського. А тепер підіть до того, хто вам обіцяв. Ну, де посіяний ріпак? Бо я вам не обіцяв, але я посіяв.